Уважно послухайте, на які теми будемо сьогодні говорити. Пенсії з 1 вересня 2025, підвищення пенсій в Україні, доплати пенсіонерам 2025, новини пенсій Україна, пенсійна реформа 2025, Пенсійний фонд України, виплати, індексація пенсій Україна, пенсії за рішенням суду, надбавки до пенсії 70, 75, 80 років, соціальні виплати Україна. Вітаю вас, друзі, приступаємо до обговорення цих всіх тем. І почнемо ми з того, що з 1 вересня в Україні запускається новий порядок пенсійних виплат. І це стосується сотень тисяч людей. Але одразу попереджаю вас, що мова піде не про звичайну індексацію чи загальне підвищення, яке автоматично отримують усі пенсіонери. Ні. Цього разу ми говоритимемо про щось значно цікавіше і навіть доленосне для багатьох українців. Дивіться, друзі. Тому я вас прошу, залишайтеся. Будете знати дуже зараз корисну інформацію. Бо те, що відбувається, реально змінює правила всього нашого життя. І якщо у вашій родині є пенсіонери або ви самі вже на заслуженому відпочинку, ця інформація може стати для вас дуже вирішальною. Тож, що сталося? В Україні ухвалили новий порядок виплат пенсій за судовими рішеннями. Так, саме за тими справами, які тисячі людей вигравали у судах проти Пенсійного фонду, доводячи, що їхні виплати були неправильно нараховані, за низькі або взагалі несправедливі були. Чому це так важливо? Бо за останні роки проблема перетворилася на справжню катастрофу. За офіційними даними, держава заборгувала пенсіонерам, які виграли суди, колосальну суму. Увага! 85 мільярдів гривень заборгованості людям. Вдумайтеся у цю цифру, друзі. Це не якісь десятки мільйонів. Це десятки мільярдів, які люди мали отримати, але роками чекали і не бачили жодної копійки. І от тепер нарешті ситуація повинна би змінитися. Чому люди масово звертались до судів колись? Бо пенсійний фонд роками робив помилки. Хтось не зарахував частину трудового стажу, наприклад, через те, що у трудовій книжці вицвіло чорнило або зникла печатка. У когось не врахували надбавки за шкідливі умови, у когось особливі заслуги. Люди десятиліттями відпрацювали, а коли настав час отримати чесно зароблену пенсію, виявилося, що розмір набагато нижчий від очікуваного.
Багато хто не мирився з цим і йшов до суду. І увага, більшість позовів вигравали все ж таки, друзі. Але перемога у суді ще не означала, що гроші одразу надійдуть, бо не існувало, знаєте, такого механізму, як саме ці рішення виконувати. У результаті все відкладалося, накопичувалося, а держава виконувала лише ті рішення, які були винесені до 20 листопада 2020 року. Усі інші зависли просто у повітрі. Зараз, уявіть, за 5 років кількість таких судових рішень зросла у 26 разів. І на сьогодні маємо вже близько 158 тисяч таких справ, які чекають на виконання. Тобто сотні тисяч людей буквально борються за справедливість. Що змінюється з вересня? Слухайте, друзі, це важливо. І ось ця головна новина. Уряд нарешті ухвалив постанову, яка встановлює чіткий порядок. З 1 вересня всі відсуджені виплати можуть надходити щомісяця. Не вибірково, не за там знайомствами, не випадково, а просто системно. І тепер ви задумайтеся, шановні глядачі, бо швидше за все багато з вас якраз і є в цій категорії, що буде отримувати ці свої чесно зароблені гроші. Йдемо далі. Важливий нюанс. Ніхто не отримає одразу всю суму боргу. Це було б нереально при таких масштабах заборгованості. Замість цього люди бачитимуть у своїй пенсії щомісячні доплати, саме ті, які їм призначає суд. Тобто пенсія складатиме основну частину плюс додаткової ще відсудженої. А ще тепер усе стане прозорим. Кожен пенсіонер може зайти у свій електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду і побачити, яку суму йому мають виплачувати, яка черга, яка динаміка цього всього. Це означає кінець хаосу та невизначеності. До того ж, Кабмін зобов'язав Пенсійний фонд до 1 вересня ще 2025 року повністю модернізувати свої системи. Тобто, вже наступного року весь цей облік має бути максимально точним і автоматизованим. А що робити з іншими пенсіонерами? Знак питання і зразу відповідь даю вам. І тут багато хто запитає, звичайно, добре, а якщо я не судився, що для мене зміниться? Відповідь така, друзі. Масштабної індексації у вересні не буде, якщо будемо говорити чесно. І навіть до кінця року підвищення для всіх пенсіонерів не передбачене, але будуть ті надбавки, про що я говорив вище.
Так само залишаються доплати, які діють для окремих категорій громадян. Хто може розраховувати на них? Слухайте уважно. Це одинокі пенсіонери від 80 років, які потребують сторонньої допомоги і отримують щомісячну доплату близько 944 гривні. Дивіться, друге, це почесні донори України, теж мають право на невеликі надбавки. Є ще низка спеціальних доплат за особливі заслуги чи статус. Але найпоширеніша категорія – це вікові доплати. Увага! З 70 років ще плюс 300 гривень. З 75 до 79 років вже 456 гривень. Це базові 300 плюс додаткові і ще 156 гривень. З 80 років це 570 гривень. До попередніх сум додається ще 114 гривень. Тут важливо, ці надбавки не сумуються окремо, а просто збільшуються за віком, щоб ви розуміли. Що буде далі? На цьому історія не закінчується, бо в Міністерстві соціальної політики вже обіцяють велику пенсійну реформу. Нагадаю, що у липні уряд оновили і новий міністр Денис Улютін заявив, що у них є рівно 100 днів, аби показати результат. Що це за реформа? Мова йде про запуск накопичувальної системи. Тобто, окрім солідарної пенсії, яку ми всі отримуємо від держави, має з'явитися ще й особистий накопичувальний рахунок. Це те, про що говорили роками, але щоразу відкладали. Тепер начебто має з'явитися конкретний законопроект. Якщо це вдасться, система може реально змінитися. Пенсіонери зможуть отримувати не лише гарантовану мінімальну виплату від держави, а й власні накопичення, які формуватимуться протягом життя. Чому це важливо? Бо зараз українська пенсійна система переживає кризу. В Україні щороку зменшується кількість працюючих і зростає кількість пенсіонерів. Це означає, що навантаження на бюджет просто шалене, друзі, це правда. Тому накопичувальна система – це шанс на стабільність у майбутньому. Але повернімося до головного. Вересень 2025 року стане місяцем, коли десятки тисяч українців уперше побачать уже нарешті у своїх пенсіях додаткові суми, ті самі, які вони відсудили роками. Це справжній прорив. І хоч це ще не повна перемога, бо борги величезні і виплачуватимуть довго, але сам факт запуску механізму, ну це вже історична подія, яка, звичайно, що нас тільки може порадувати.
Отже, підсумовуємо. З 1 вересня запускається новий порядок виплат за судовими рішеннями. Друге. Люди отримуватимуть щомісячні доплати до своїх пенсій. Третє. Суми не виплатять одразу, але їх розіб'ють на частини. Четверте. Усе можна буде контролювати онлайн через портал Пенсійного фонду. Контакти Пенсійного фонду, друзі, звертайтеся, я вам надам. Так, п'яте. Загальної індексації поки що не буде, але вікові спеціальні доплати залишаються. До кінця року очікується запуск пенсійної реформи і накопичувальної системи. І головне, держава нарешті починає визнавати і виконувати свої зобов'язання перед тими, хто роками боровся за справедливість у судах. Наразі у мене все, друзі. Дякую вам за увагу. Хто бажає не пропускати свіжі новини, таку інформацію свіжу, запрошую підписатися на канал, це вже по бажанню вашому. І вже почуємося у наступному випуску, бо там є дуже багато ще таких цікавих, інтересних, бачу, новин, які обов'язково треба висвітлити, щоб допомогти людям це почути. Бо, як кажуть, проінформований, озброєний. На все добре і зустрінемося.